Чудовий дриблінг. І чудова реалізація трьохочкового. Чудовий флоутер з проходом через руки двох гравців. Перший фол командний для них в даній чверті. І який данк від команди Старий Луцьк! І з дриблінгу спробу трійки зробити, проте не вийшло. Яка спроба аліупу була. Але зорієнтувалися, щоб нівелювати відставання. Проте команда Старий Луцьк не здається, бореться. І подивимось, чи вдасться їй це. Не просто заходить, проте успішно зробити підбирання не вдалося.
Майже завдання.
І тут перший точно. 2 з 2. Менше 4 хвилин до кінця зустрічі. Франківці атакують і допускають втрату. Допускають втрату. І щось невпевнено по завершенню атакують, проте свою спробу теж не реалізовують і втрачають м'яч. І реалізовують штрафний. І два штрафних реалізовують. І чудова атака, і проход з завершенням леяпом. Луцьк пробує відповісти своєю трійкою, на жаль, не точно. Разу знаходять в куті свого гравця, проте немає простору для кидку і продовження атаки. На дриблінгу все ж таки знаходять в куті гравця. Спроба трійки, вона успішна від щита. Простір для своїх кидків. Атакують 3-секундну зону. І з відхиленням спроба закинути середньої дистанції, проте, на жаль, не вдало підбирання за Луцьком. Знову знаходять гравця свого кидок. Проте Ужгород атакує 3-секундну зону і, здавалось би, гарний блок, проте порушення правил.
Олег Укорової Житомирського політехніка 4 фоли. Під номером 5. Перший фол. Олександр.
То чудовий захід в фарбу, чудова передача, проте допускають втрату і підбирання за львів'янами, хоча знову назад перехоплення від ужгородців, які чудовий рух м'яча і спроба трійки, яка є успішною. А гравці Ужгорода сконцентровано зіграли на підбиранні і, відповідно, забрали м'яч собі і продовжують своєю атакою. І знову реалізовують трьохочковий. Що ж ти будеш робити? І знову перехоплюють ужгородці і атакують у відповідь. І реалізовують свою атаку.